В Україну завітала справжня зима з морозами та снігом. В час, коли якраз сезонні захворювання ширяться на території України, ми запитали на вулицях нашого міста, а чи хворіють городочани на грип?
Не пам'ятаю, коли хворів. Не було грипу.
Серед ваших знайомих чи є зараз?
Ну, були так, що, кашель, каже, і таке дуси до сих пор ще від, від осені. Таке тяжке, ніби довго тягнеться.
Я останнім разом, напевно, грипом не хворів, я хворів, напевно, коронавірусом і переніс нормально. Але я вже не пам'ятаю, коли це було. Це було, напевне, ще в жовтні.
Ну, слава Богу, в цьому году у нас Бог милував, а так нормально.
Я не хворів грипом, а спина так болить, що ужас.
Я не хворіла, тому що я вакцинувалася осінню.
Водночас, якщо проаналізувати ситуацію в Україні, то за період із п'ятого по одинадцяте січня на ГРВІ захворіли на п'ятнадцять відсотків більше людей, ніж тижнем раніше. Також зафіксовано триста шістдесят нових випадків ковід дев'ятнадцять. Та у Центрі громадського здоров'я МОЗ зазначають, епідемічна ситуація в Україні загалом, як і на Городоччині зокрема, залишається стабільною.
Ситуація з захворюваністю в нашій громаді на респіраторні хвороби залишається, ну, в принципі, стабільною. сто дев'яносто вісім ми мали звернень за минулий тиждень, так воно і залишається. Перебіг е, цього процесу ми е, моніторимо кожен день і можемо на це впливати.
Лікарі Городоцького центру П М Ц Д розповідають, що звернення з приводу захворювання на грип є, але панікувати городочанам не варто.
На сьогоднішній день у нас помірний рівень, будемо так говорити, захворюваності. За останні дні в нас приблизно двадцять шість людей. Переважно це, якщо ми робимо тест, то ідентифікується грип А. За останній тиждень, будемо говорити, там тридцять шість людей було, невисокий рівень поки зараз захворюваності.
Медикиня наголошує, що особливу увагу власному здоров'ю мають приділяти вагітні жінки, люди з цукровим діабетом, гіпертонією, а також ті, хто переніс інфаркт або інсульт. І при перших симптомах звертатися до сімейного лікаря.
Краще не займатися самолікуванням і звернутися відразу до лікаря, бо зараз віруси і дуже швидкий перебіг їх. Основні симптоми – це високі температури, також є лихоманка, потім сухий кашель, біль за грудиною, м'язовий біль також в суглобах зараз переважає. Коли, наприклад, вчасно не звертаються, то бачимо і пневмонії також багато зараз в пацієнтів.
Також лікарі радять щорічно робити щеплення від грипу. А Олег Попович підкреслює, що, враховуючи зимовий сезон, варто турбуватися не лише про профілактику грипу, але й бути обережними на вулиці через сніг та ожеледицю.
В зв'язку з морозами, снігопадами зараз на передній план виходить питання травматизму, тобто треба бути дуже обережними на льоду, вдіватися відповідно до погодних умов.